Дев'ять нових швидких поповнили автопарк екстренки Рівненщини. Ключі від нових авто медики отримали напередодні нового року. Куди поїдуть автомобілі, дивіться у сюжеті.
Ось такі автомобілі швидкої допомоги передали для Рівненщини. З них два реанімобілі Citroen Jumper куплені за програмою фонду Юнайтед двадцять чотири. Базуватимуться реанімобілі у Рівному.
Реанімобілі, вони все ж таки це високотехнологічні машини, які там оснащені спеціальним обладнанням. Їх будуть використовувати це реанімаційні бригади, вони будуть базуватися в місті Рівному, це буде і педіатрична реанімаційна бригада, і кардіологічна бригада.
Ще сім спеціалізованих санітарних автомобілів швидкої медичної допомоги закуплені Міністерством охорони здоров'я за державні кошти. Реанімобілі відрізняються від швидких класу Б тим, що укомплектовані апаратом штучної вентиляції легень, монітором пацієнта, за допомогою якого можна виміряти показники стану здоров'я людини. Начальник управління охорони здоров'я Олег Вівсяник розповідає, що оновлення транспорту медичних служб відбувається постійно.
Цей процес безперервний, тому що автомобілі зношуються і потрібно замінювати для того, щоб якісно і вчасно могти надати медичну допомогу. Цей процес буде безперервний в наступному році.
Сім спеціалізованих санітарних автомобілів швидкої медичної допомоги поїдуть до територіальних громад Рівненщини, а саме Смизької, Вербської, Дубровицької, Рафалівської, Мізоцької, Костопільської та Дядьковицької.
Ці автомобілі розподілені по всій області. Кожен з чотирьох районів отримав автомобілі. Саме базові станції екстреної медичної допомоги підсилені сьогодні. Тому впевнений, що з такими автомобілями наша область ще більш стає потужнішою в медицині.
Загалом за рік, що минає, Рівненська область отримала двадцять два автомобіля швидкої допомоги. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.